На каналі TV4 інформаційна програма «Провінційні вісті». Вітаю вас. Фонд держмайна виставив на аукціон Зарубинський спиртзавод в Тернопільській області. Він є найдорожчим лотом за всю історію малої приватизації. Як повідомили у Фонді державного майна України, торги за об'єкт відбудуться 2 жовтня. Стартова ціна 245,4 мільйона гривень. Це діюче підприємство спиртової галузі, яке виробляє не лише етиловий спирт, а й біоетанол та навіть експортує його. До складу заводу входять 58 об'єктів нерухомості загальною площею 28 тисяч 804 метри квадратних, зокрема цехи, склади, виробничі будівлі, адміністративний комплекс. Також у лот приватизації входять 27 транспортних засобів та об'єктів спецтехніки. У 2022-2023 роках підприємство було прибутковим, натомість у 2020-2021 роках демонструвало значні збитки. Через це Зарубинський спиртзавод накопичив значну кредиторську заборгованість – 374 мільйони гривень. З них 4,4 мільйона – борги перед бюджетом та 732 тисячі перед працівниками. Ці зобов'язання переходять до майбутнього інвестора. У Тернополі до лікарні швидкої допомоги приєднають два медичних комунальних некомерційних підприємства. З метою реалізації концепції розвитку галузі охорони здоров'я на території Тернопільської громади на засіданні сесії міської ради депутати ухвалили рішення про реорганізацію двох медичних комунальних некомерційних підприємств міста. Згідно з рішенням, шляхом приєднання до комунального некомерційного підприємства Тернопільська міська комунальна лікарня швидкої допомоги реорганізують такі медичні заклади: комунальне некомерційне підприємство «Міська комунальна лікарня номер 3 Тернопільської міської ради і комунальне підприємство Тернопільський міський лікувально-діагностичний центр Тернопільської міської ради. Ті, хто борються з вогнем, розбирають завали зруйнованих снарядами будинків, евакуюють поранених і розміновують наші міста і села. Щороку, 17 вересня, в Україні відзначають День рятувальника. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій нашого краю з початку повномасштабного вторгнення беруть активну участь в розмінуванні звільнених територій від вибухонебезпечних предметів. Вони першими прибувають на місце надзвичайних подій і ліквідовують наслідки ворожих обстрілів. З нагоди цієї дати у Тернополі кращим рятувальникам області вручили подяки та відзнаки від міського голови. Присутні також вшанували хвилиною мовчання всіх тих, які загинули при виконанні завдань. Вже у жовтні в Україні очікують зростання кількості хворих на грип та респіраторні вірусні інфекції. У список звичних сезонних вірусів цього року додасться коронавірусна інфекція. Лікарі кажуть, COVID-19 не зник, оскільки нових пацієнтів реєстрували й упродовж літа. Більше про це Тетяна Скиба.
COVID-19 не зникає. Фахівці продовжують реєструвати нових пацієнтів, які хворіють на коронавірусну інфекцію. За останній тиждень на Тернопільщині 8 таких випадків. Вже на початку жовтня лікарі очікують зростання кількості хворих в Україні.
Початком холодного періоду року буде підвищуватись захворюваність. Чи очікуємо такої ситуації, яку ми вже пережили, епідемію в межах України, пандемію в межах світу? Ні, такої вже захворюваності не буде.
За рік в Україні реєструють близько 6 мільйонів випадків інфекційних захворювань, повідомляють в Центрі громадського здоров'я. 98% – це грип та гострі респіраторні вірусні інфекції. До статистики звичних сезонних вірусів цьогоріч спеціалісти додають і коронавірусну інфекцію.
Буде цей вірус дещо мінятися, але це серйозно не вплине ні на перебіг епідемічних процесів, ні на перебіг клінічних випадків. Просто треба завжди пам'ятати, що так як і при грипі, завжди є люди групи ризику.
Відтак лікарі нагадують, захистити організм від інфекції, запобігти важкому перебігу та появі ускладнень від неї найкраще може допомогти вакцинація. А все, що потрібно, аби долучитися до неї – отримати направлення від свого сімейного лікаря.
З рахунком 0-2 тернопільська «Нива» програла команді «Хуст» із Закарпатської області. Футбольний поєдинок у рамках восьмого туру змагань першої ліги для тернополян був виїзним. Матч відбувся на міському стадіоні у Хусті. Подробиці футбольного поєдинку далі у сюжеті.
10 вересня відбувся футбольний матч у рамках восьмого туру змагань першої ліги між Тернопільською «Нивою» та Хустом з Закарпаття. Із самого початку зустрічі тернополяни намагались заволодіти м'ячем. На п'ятій хвилині матчу після подачі зі штрафного небезпечно пробив Максим Тимчук, проте м'яч пролетів над поперечиною. На 14-й хвилині після розіграшу на своїй половині поля неочікувано вперед віддав пас Максим Мудрий. Андрій Різник зберіг м'яч та з гострого кута влучив у стійку воріт. На 18-й хвилині дальнього удару завдав знову Андрій Різник. Голкіпер Хусту не зумів зафіксувати м'яч з першого разу. Проте на добивання зіграти ніхто не встиг. На половині першого тайму в штрафний майданчик Хуста прийшла хороша розрізна передача та вдалося завдати ще одного удару. Але серйозної загрози для воріт Хуста він не становив. В подальшому тернополяни створювали тиск на ворота суперника, але забити та відкрити рахунок у першому таймі таки не вдалося. Проте реалізувати свій момент вдалося Хусту. З штрафного удару відзначився забитим м'ячем Назар Приходько, тому на перерву команди пішли з рахунком 1-0 на користь господарів. Старт другого тайму знову почався із тиску тернополян. На 50-й хвилині гри удар по воротам завдав Андрій Різник, але м'яч полетів по центру, з яким успішно впорався голкіпер Хусту. У середині другого тайму ініціативу перейняли хустяни. Вони створили декілька небезпечних моментів, які завершували ударами, проте реалізувати їх було важко. Але забити господарям ще один м'яч таки вдалося.
На 85-й хвилині Володимир Шевчук поміж захисників віддав передачу на свого одноклубника, який з близької дистанції відправив м'яч у дальній кут воріт. З рахунком 2-0 на користь Хусту матч завершився.
Не можна сказати, що хлопці грали без бажання, без старання. Хлопці грали по установці, старались, створювали моменти, створили декілька моментів. Нас підводить вкотре реалізація. Працюємо над нею, працюємо, стараємося покращувати майстерність, але, видно, цього недостатньо.
Ми готувалися до цієї гри, грали з дуже непоганою командою. Мені подобається стиль гри цієї команди, подобалося, як вона грала. Подивився кілька ігор їхніх. Можливо, трошки нам сьогодні повезло, що ми забили гол у роздягальню. Тобто, можливо, вже могли вибирати тактику на другий тайм.
Наразі тернопільська «Нива» так і залишається на четвертій сходинці у турнірній таблиці, маючи в активі 10 очок. А ось команда «Хуст» піднялася на сьому сходинку, маючи 8 очків. Наступний матч тернополяни проведуть вдома. Зустрінуться гравці «Ниви» у футбольному поєдинку проти львівських «Карпат». Гра запланована на 24 вересня.
І на сьогодні у мене все. Теплого вечора, спокійної ночі і добрих новин. До зустрічі на каналі TV4.